НАТО не вважає, що це був напад на Польщу. Тобто вони це розглядають як інцидент внаслідок інтенсивного українського обстрілу. В Україні важливо розуміти, що Польща, як член НАТО, не може собі дозволити, скажімо, тих самостійних дій, які ми б хотіли від неї часто побачити. І тому нам треба не знецінювати підтримку з боку наших друзів та партнерів, а максимально ділитися досвідом.
Muszę bo muszę albo pasy mi zapiąć.
Таким досвідом може стати, наприклад, з боку, якщо ми не хочемо якихось складних рухів, організувати семінар для, е, з українського боку, де виступали міські голови, а з польського керівники гмін, міст, слухали про те, як готуватися до е, повітряних тривог, тому що Україна має вже три з половиною роки практичного досвіду.